До місця виклику розвідкою було встановлено, що горять електрощитові та кабеля з другого по шостий поверх даного будинку. Виникло сильне задимлення коридорів будинку, склалася загроза людям та можливе розповсюдження пожежі на вищі поверхи будинку. На гасіння пожежі, евакуацію мешканців будинку та випуску диму з коридорів будинку було задіяно дві ланки газодимозахисної служби та пожежну автодрабину. Не допущено розповсюдження пожежі на вищі поверхи будинків. Також було врятовано під час гасіння пожежі двох малолітніх дітей та трьох дорослих і евакуйовано двадцять шість мешканців даного будинку.
Сусідка до мене і відкриваю двері, а тут уже нічого не видать, диму стільки, таке робиться, переполох, десь хтось кричить, звуть на помощь, тут пожар такий, не можемо понять, де. Я сусідку до себе затащила в квартиру, закрилися, а дим такий валить, люди добрі. Ви уявляєте, як, як ото війну, хоч я й не бачила той війни, але так було страшно, так було, так швидко, це такий клубом, і такий прямо у нас длинні коридори, і йшов такий дим, що ви знаєте, ми закрилися в хаті теж. Я відкрила на кухні вікно, е, всю двері закриваємо, вискочили, нам дзвонять, кажуть, і ми не можемо вже пробитися сквозь той дим, такий він плотний, ну такий, я в житті не бачила такого плотного в коридорі диму. Нам кричать з-під балкона люди, що беріть полотенце, мочить, ми давай з сусідкою цим спасатися, понамочували полотенце, відкрила балкон, всі вікна, все, ну нема, задихаємося, а горить проводка, це щито, щитки, оказується, горіли, нам стали казати, що щитки горять. Господи, ви знаєте, такий, перепал... такий переполох, що мені зробило, повисилось давлення, тут мене виводять, е, хтось гримає в двері.
Пожежники?
Пожежники, оказується, прийшли, наділи на нас маски, ті каски, Господи Боже, і виводять нас, а тут вода лється, тут на підлозі ті щитки валяються, ви знаєте, як у війну, чесне слово. Ну, таке страхіття.
Це вас врятували?
Да, рятували нас, врятували, дякуємо людям, дякуємо, бо пожежникам, звісно, особисто пожежникам, бо пожежники і рятували нас, бо невідомо, чим би могло закінчитися.